Всім привіт! Це моя хатинка на дереві. І сьогодні я хочу зробити в неї підлогу. Так, я вже почав робити частинки, але зараз я хочу зробити ще одну частинку, щоб все закрити. Тут лежить молоточок. Так. Як ви бачите, це на сосні. Отут є підлога і тут є. І тепер треба зробити ось тут. Поїхали. І ось ця досточка. Кажу відразу, цей цвях сюди не зайде. І ось так от погано він тримається. Ще один цвях, і він увійшов успішно. Ще цвяхи. Ще один красавчик. Але він успішно не входить. І треба робити ось такі от процедури. Але ще один, і він війшов. Круто. Всім пока, чекайте інших частин.